Отже, на низ баночки засипаю гранолу. Беру ось таку гранолу шоколадну зі смаком банану. Ну, тут є, попадаються кусочки банану. Вона мені найсмачніша. Далі зверху граноли кладу ось такий йогурт грецький. Можна, я брала і меншою жирністю, зараз хочу трошки жирніший взяти. І ось так от по ложці з хвостиком закладаю зверху граноли цей йогурт. І далі в кожну баночку насипаю якихось фруктів. Ми пробували з бананом, з персиком, ось зараз ще з малинкою. Іноді ще на гранолу перед йогуртом додаю меду і трохи творогу, ну, сиру кисломолочного насипаю. Тобто тут зі смаками можна якось експериментувати, робити щось новеньке, бо кожного разу одне й те саме, то цей сніданок швидко приїдається. Тому ми отак от робимо кожного разу щось новеньке придумуємо. І ось така от у нас вийшла гарна штучка. Ця гранола за ніч в холодильнику напитає вологи від йогурту і розбухне. Тобто не потрібно навіть перемішувати її. Вона і так з йогурта візьме гранолу, щоб розбухнути. І зранку це дуже корисний, поживний і смачний сніданок. Ці сніданки можна готувати собі на декілька днів, залажувати в холодильник. Вони дуже добре зберігаються. Ну, от я собі залажувала на 4, ні, на 3 дні. І вони добре себе поводять. Ти зранку встав, не витрачаєш час на приготування сніданку, взяв собі баночку, поснідав, і все в тебе чудово. Ми якось один час були підсіли на ці сніданки, і десь тижні три, мабуть, ми їли щоранку ось такий сніданок. Ну, я ще запивала кавою, бо я без кави, ну, взагалі ніяк зранку. То, ви знаєте, ну, не було такого стану голоду, відчуття голоду, бо в тій баночці є все те, що потрібно організму на сніданок. І до обіду геть спокійно ти далі живеш своє життя, поки не пообідаєш. Тому раджу, я ж кажу, що можна експериментувати, можна гранолу, там кисломолочний сир, трошки медику, трошки горішків, трошки якихось сухофруктів додавати. Можна замість граноли навіть вівсянку брати, насипати. Тобто тут фантазія, наскільки у вас вистачить фантазії. Але ідея цих сніданків дуже класна.